Всім привіт! Ви на майстер-клас Капібарі. Ми, напевно, я вже заготувала ось таку формочку. Ви маєте зробити круг і ось такий вал. Ви маєте його сумістити. Це вже так понятно. Далі ми беремо е, ось цей колір, е, звичайний коричневий, і, і це змішуємо. Чуть-чуть такого і от такий темний. Він робиться з ось такого, звичайного коричневого ось такого і чорний добавте. Має щось е, такий, е, має вийти. Тепер ми ці всі кольори змішуємо. У нас якийсь коричневий день, я скажу так. У нас є хвостик. Уже виходить мило. Нам осталось тільки зробити ушка і можна ще зробити на такий нахил, начебто вона кудись дивиться. Ось так. Я зроблю, але наприкінці відео. Далі ми беремо е, коричневий колір, в принципі, логічно, логічно. І робимо такі дирочки. Е, перевертаємо нашу капібару і робимо такі, наче углиблення. Ось так. І має вийти ось таке. Ось така дирочка. І з цієї сторони робимо те саме, що змістити сюди ногу. І, сперед, і, і тут теж так само повторяємо. Ось таке має вийти. Якщо вам видно, я можу показувати ближче. Ось так гарно має. І робите гарненькі. Ось такі, голова не відпадай. Іноді е, трапляються такі випадки, що в мене десь щось опад... відпадає. Це таке завжди. У мене буде капібара йти. Отак.
Уже ми поробили ось такі дирочки. І беремо пластилін, він має чуть-чуть бути темніше. Беремо ось цей колір, ось такий він. Далі ми беремо ось цей і маємо їх змішати разом. Це був хвостик, це був колір до хвостика, ми його трішки використали, і в нас трішки залишилося. Ми його змішуємо, і в нас залишає, залишився ще з того, ну, з того разу. І ми отак змішуємо. Ось так. Має вийти щось прикольне. Ну, такий дивовижний колір, я б сказала. Отакий красивий. Прямо. Далі ми, на, ми робимо таке коло. Беремо ножниці. Не бажано такі, головне, щоб були. І розрізаємо пополам. Це будуть у нас вже дві. І робимо так само. Хоп. Робимо те саме. Голова не відпадає, і нам не треба, щоб відпадала. Далі ми уміщуємо сюди такі ножки. І наприкінці вони мають бути такі, наче загострені. Ось так має вийти. Ось така має ножка вийти з таким загостренням, начебто. Далі ми робимо те саме, але вже з іншої дирочки. Встромляємо в дирочку пластилін. Має вийти ось таке. Уже, уже схоже на щось, але більше схоже на собачку, ніж на когось. Ось таке має вийти. Виходить класно. Даваємо ще трішки цього кольору, щоб не було так нам сумно. Знаєш, навіть залиш... залишиться коричневий. Ого.
Робимо коло знову ж, тому що нам хватить тільки тут на три лапки. І розрізаємо його пополам. Ой! Не улітай. Розрізаємо його на пополам. Беремо меншу частинку. Не. І ти теж вже оббігати хочеш? Де ще ног немає. Ось так. Нам ще треба зробити дуже багато елементів. Вона стоїть, дивіться. Клас. Має ось таке вийти. Ось так. Ем, далі ми беремо ножниці, вони нам теж знадобляться в прикрасі капібари. І трішки додаємо таких углиблень. Трішки. Наче це здавалось, наче це шерсть. Не прям щоб була ямка, а трішки углиблення. Трішки, ось так має вийти. Не знаю, чи вам на камеру видно. Ой. Блін. Усе тікає. Що ж це таке? І ти теж вже собиралась тікати? Ні-ні-ні. Я тобі не позволю. Що ж ви всі такі тікачі? Як вам моя зачіска така? Прикольна. Ще якщо ви дивилися моє відео про мейкап, то можете ще написати під тим відео, які ви ще хочете мейкап, щоб я зробила наступний раз. Я, про... я читаю обов'язково ваші коментарі, якщо ви їх будете писати. Я їх обов'язково читаю. А! Куди ви всі тікаєте? Ось так. Не тікайте більше. І хвостик втік. Куди ви всі тікаєте? Куди ви всі поспішаєте?
Скажіть, ми ще й додамо ошейничок. Буде так гарненько. Ви можете не додати, це вам за бажанням. Я хочу додати. Як ви хочете. Має починатися воно від хвостика, ну, в принципі, посередині так. Ось так гарненько. Ось так гарненько має вийти. Не знаю, чи вам видно. Так видно. Ось так має гарно вийти. З тої сторони так само робимо. Це трішки довгенно. Так, у мене трішки проблеми з освітленням. Тому маю видумувати всяке. Я вже не хочу перезнімувати, тому що це вже займе дуже багато часу. Я вже десь п'ятий раз перезнімую. Ось так гарненько має вийти. Повторяємо те ж саме з цієї сторони. На голові, я, напевно, думаю, не будемо робити. Ні, не будемо. Далі ми беремо білий колір і ми трішки зробимо ось тут, такі, наче надрі. От, ех, блін. Нам ще треба, спочатку ми зробимо стой, отак. Ми візьмемо біленький, він нам дуже знадобиться зараз. І візьмемо ось такий рожевий. Ось так. Ось такий вони мають. І ми беремо їх і змішуємо разом із коричневим. Ось так.
Може, ушка зробити кругленькими. Як ви за бажанням це? Беремо ножниці і розрізаємо на пополам. Ось так має вийти. Отак. Уже мені так подобається. Ось так. Гарненько. У мене щось вже виходить. Робимо те саме, що робили із лапками, трішки робимо дирку. Ось так. Ой, не падай. Чого ж ви всі тікаєте? Ё-моё.
Очі майже дороблені, дороблені. Трішки чорненького. Уже перше око є, воно так прикольно виходить. Трішки забагато взяла. Ось така капібара в нас вийшла. Осталось доробити останні штрихи. Сильно заморачуватись, думаю, із ротиком не буду, а просто зроблю таке. Ось так має вийти. І чорненький носик. Ось така має вийти. Капібара. Капібара, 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 капібара. Все, всім пока.